Так, будемо чіпляти оприскувач. Ось так, як ви бачите, він в мене зимує. Закутаний в мішок, без насоса. Я насос завжди на зиму знімаю. Будемо зараз чіпляти, трошечки обслужимо. Будемо їхати кропити пшеничку. Будемо її виводити з стресу після квітневих морозів. Також проконтролюємо шкідники, хвороби. Ну і дамо якихось їй там трошки мікроелементів, підживлення. В общем, розпочинаємо. Так, прикрутив насоса. Ось як щороку я ось ці резинки тут міняю. Вони попересихали за зиму. Постійно щовесни це я бігаю по магазинах, шукаю. В цьому році ось купив такий наборчик собі. Ось такий доволі непогані кольца, силіконові. Це, я так поняв, воно призначено для фріону. Тобто вони і маслостойкі, бензостойкі. Ось такі вони грубенькі, доволі м'ягенькі. Да, ось вже одну поставив. Зараз буду встановлювати. Я їх ще можу цим жидким милом, щоб вона не закусувала і тут промазав. Так, зараз будемо встановлювати. Так якось тут, допустимо, на кришці фільтра ось стоїть. Теж ця зелененька по заводу силіконова. Також ось тут на фільтрові теж зелений силікон. І з ними ніколи не було проблем. Тобто за стільки років вона ось еластична, ця резиночка м'ягусінька. А тут далі, де по шлангах, де стояли чорні, щороку з ними проблема. Оце осінню поставив цілі, весною всі потріскані, пересохші. Тому вирішив придбати хороший якісний силікон і не морочити голову. І не бігати щовесни по магазинах, підбирати то тонка, то груба, то ще щось, то нема такого розміру. Купив і збувся. Так, підцепили ми оприскувач. Далі що робимо? Будемо знімати ось ці всіма хвальонні екоджети. А що будемо ставити? А будемо ставити правильно екоджет. Тільки вже жовтого кольору. Сині в мене відпрацювали два чи три. Два чи три сезони, вже точно і не пам'ятаю. Взагалі показали себе на ура. Можна сказати, я взагалі нарікань до них не маю ніяких. Чому купив жовті? Так як хочу ще зменшити норму води. Не за якоїсь такої економії, просто хочу одним баком, одним оприскувачем закрити свою площу. Так як я на цей рік залишив під сою 3 гектари. У мене оприскувач на 300 літрів, і я хочу 3 вилив зробити по 100 літрів, щоб закрити за одну ходку все поле. І тільки із-за цього я взяв жовті розпилювачі.
Будемо зараз встановлювати, так що дивіться. Так, замінили ми вже всі розпилювачі. Ще як пасують жовті розпилювачі до жовтої бочки. Так, замінили всі. Так, всі розпилювачі я різинки ось обробляв ось таким ось спреєм. Мастило силіконове. Тобто витягую резиночкою, збризкою. Також ось ці запірні клапана також розкручував, резиночку силікончиком проходив, вона тоді стає така еластична, не пересихає. Форсунки тоді працюють краще, коли резинка еластична. Так, далі, ну, тест буде пізніше трошки, бо пустий оприскувач, немає води. Поки що будемо приступати до освітлення. Буду знімати ось ці фари, ставити другі. А які? Дивіться далі. Так, на рахунок фарів. Хто хоче собі синє світло на оприскувач, от такі фари не ставте. Це не фари, це повна, повна параша. Ось такі вони були коробці. Ось. Ось така коробка. Це повна параша, а не фари. По-перше, вони не світять синім світлом. Якщо ви можете бачити на них цього синє стекло, це не означає, що вони будуть світити синім світлом. Так як у них світлодіоди стоять білі. І вони пробивають оце синє скло, і виходить світло таке ледь-ледь синім відтінком. Це раз. По-друге, вони не герметичні. Вони в мене вийшли з ладу буквально після 2 гектарів. Вони набралися водою, ця вже не світи, з тої сторони ще так сяк якось там світи. Тобто це даремно викинуті гроші. Будемо ставити ось такі фари, да, де вже виробник зазначає, що це для оприскувачів. Синій промінь. Тобто ось така фара. І у ній вже стоять сині світодіоди. Не просто синє скло, як там, а іменно сині світодіоди. Як вона себе покаже, на сьогодні я не можу вам сказати. Пройде сезон, тоді я дам за них відгук. Поки що я буду ставити їх. Думаю, вони покажуть себе з кращої сторони. Вони й на вид більш-менш, ця як то пластмасова, ну і по розміру можете бачити, вона більша. Так само ми їх на це саме місце. Я просто засвердлився в штангу, так боком.
Так само їх на це місце і поставимо. Не будемо тут видумувати ніякого велосипеда, кронштейни там просто просвердлив і все. Так, замінюємо. І так, ну ось підключив одну, щоб ви могли побачити, що ця <laughs> світить синім, а ці, що стояли, як я і казав, синім не світлять, хоч там і синє скло. Ось їх поверну вам назад, щоб вам зразу було дві видно. Ну, як на руку, ну, не знаю, воно не синє. Ось, дивіться. Результат, думаю, ви бачите, що тут просто воно як то біле. А ось тут синє. Так що не купляйте це гівно, не викидайте даремно коштів. Краще купити вже оцю, хоч ця одна стоїть, як цих дві. Але вже раз взяти. Так що ось такий вам приклад. Так, ну це зовсім інша річ. Світять так, як має бути. Так, повертаємо їх так, як вони мають стояти. Ось так. Тут ось так, зараз цього провода ще. Тут треба підв'язати на хомутик. О. Так вони будуть стояти. Так, а по поводу підключення. Підключаються в стандартну розетку. Ось. Нічого тут придумувати, видумувати не потрібно. Береться плюс від габаритів. Ось тут я ще поставив додаткові тумблера. Тобто в мене вмикаються один тумблер, вмикаються рожки, такі поставив від фури. Окремий тумблер йде на фари. Тобто ми ж все рівно приїжджаємо на поле, розкладаємо, виходимо з трактора. Що нам мішає включити тумблера, світиться. Закінчили роботу, склали оприскувач, тумблер, щолк, виключилось. Тут в мене постійно їздю по дорогам, вночі рожки світяться від габаритів. Не треба там тягнути в кабіну, довбати, лишні отвори робити і виводити десь тут тумблера. Нема лишніх маніпуляцій, проста розетка і все.